Українці ж не збираються пробачати терористам і росіянам злочини на Донбасі та у Криму, тому збирають усі можливі докази і подають позови до Європейського суду з прав людини.
Художник Сергій Захаров пробув у полоні терористів 1,5 місяця. Каже, найважче було перші 2 тижні, коли бандити не просто били й катували, а ще й кілька разів ставили до стінки та імітували розстріл. Все це було рік тому. Нині Сергій живе і працює в столиці. І найбільше хоче справедливості, аби усі винні у злочинах відповіли перед законом.
Показать, что вот наши соседи, Россия, то есть они проявляют агрессию, они проявляют насилие, и то есть эти люди достойны того, чтобы осуждения.
Сергій разом з адвокатами надіслав заяву до Європейського суду з прав людини у Страсбурзі. Вимагає покарати винних за ті жахи, які довелося пережити в полоні. Там її зареєстрували та пообіцяли справу розслідувати. В Україні таких, як Сергій, сотні тисяч. Та не всі готові відкрито розповідати про такі злочини. Тому група адвокатів проводить анонімне анкетування і збирає матеріали для міждержавного позову до Європейського суду.
Вірність того, що ця особа дійсно релевантна до подій, наприклад, є внутрішньо переміщеною, або виїхала з окупованої території, або, наприклад, є пораненою та знаходиться в шпиталі на лікуванні, посвідчує відповідна особа, що приймає анкету, без відомостей самої особи, яку анкетовано.
Цей міждержавний позов про злочини Росії вже четверте звернення від України до Страсбурга. У попередніх докази злочинів під час подій на Євромайдані, анексії Криму та конфлікту на сході України. Усі необхідні дані збирала Генпрокуратура. Міністр юстиції Павло Петренко визнає, процес може затягнутися на роки.
Ми зараз є, напевно, рекордсменами по кількості заяв міждержавних. Всього за всю історію Європейського суду було подано 16 заяв. Європейський суд по подіям, які відбулися в Україні, по захопленню Криму, по Донбасу, вже прийняв 3 заяви від України проти Росії міждержавні. Зараз готова четверта заява.
Щоб покарати терористів, потрібно шукати конкретні докази їхніх злочинів. Та правоохоронці дуже кволо займаються цією проблемою, кажуть волонтери. Тож цю функцію вони взяли на себе.
Вони роблять фото, вони роблять відео, вони фіксують той стан, в якому знаходять той чи інше місце несвободи. Вони шукають свідків, вони шукають потерпілих, їх родичів, вони спілкуються з ними, вони по гарячим слідам записують, що говорить людина.
Та попри велику кількість доказів, правоохоронці неохоче долучають їх до кримінальних справ. Хоча часом волонтери мають в руках безпосередні докази злочинів. Один з таких – протокол судового засідання військового польового трибуналу так званої ДНР із смертним вироком. Його знайшли у шкільному підвалі в Слов'янську. Бойовики, тікаючи з міста, просто не встигли знищити усі документи.
Признать виновным в совершении преступлений, предусмотренных статьей 115 частью 1 и статьей 121 частью 1 Уголовного кодекса Украины, и приговорить его к исключительной мере наказания – смертной казни через расстрел.
Юристи запевняють, чим більше заяв надійде до Європейського суду з прав людини, тим переконливішими будуть докази агресії Росії для світової спільноти.
В нашій державі розслідування цих злочинів не на часі. Вони їх якось так відкладають на потім, не розуміючи, що війна закінчиться, а може статися так, що у нас не буде ні доказів, ні жертв, ні відповідно винних.
Аби активізувати процес та не втратити цінні докази, волонтери закликають створити координаційний центр на базі Служби безпеки України, в якому збиралася вся інформація і від Міністерства внутрішніх справ, і від Генпрокуратури, і від Міноборони. Проте й досі питання не зрушило з місця. Ярослав Марченко, Ігор Шатайло та Максим Костенко. Факти ICTV.